Вітаю всіх на своєму каналі Рецепти Джулії. І сьогодні в мене для вас дуже смачний грибний пиріг. І в ньому настільки смачне сирне тісто, що ви маєте однозначно його приготувати. І розпочну приготування з тіста. Значить, в мисці в мене просіяне борошно, до якого я додаю е, сіль, додаю цукор, розпушувач, е, італійські трави, м'яке вершкове масло та кисломолочний сир. Кисломолочний сир повинен бути у вас або в брикеті, або протріть його через сито, або ж блендерніть. І замішую однорідне тісто. І поки тісто буде відпочивати, ми приготуємо грибочки. І буду нарізати їх тонесенькими слайсами. В мене сьогодні ерінги можна взяти, шампіньйони, гливи, абсолютно любі грибочки підійдуть. І залишилось лише нарізати цибульку. Нарізаємо її дрібненькими шматочками. На розігріту сковорідку я даю шматочок вершкового масла та наливаю рослинну олію і відправляю сюди цибульку. Відправляю до неї пару гілочок свіжого тим'яну та перемішую. Можна взяти сухий, але найсмачніше буде зі свіжим. Цибулька в мене вже обсмажилась і тепер до неї додаю гриби, які я нарізала. До грибочків дам трішки суміші перців та сіль. Грибочки в мене готові і тепер даємо їм трішки охолонути. Робочу поверхню я підпиляю борошном і буду на ньому розкачувати тісто. Хотіла сказати ще пару слів за нього. Друзі, найсмачніше тісто, яке я готувала. Можна з абсолютно любими начинками, але спробуйте приготувати саме з цим тістом пиріг. І тепер можна тісто переносити вже в форму. Вона в мене в діаметрі двадцять п'ять сантиметрів. Грибочки вже охололи і можна відправляти їх на тісто. І зверху розкладаю шматочки сиру брі. Края тіста я загортаю і хотіла сказати, що сир можете взяти абсолютно любий, але з брі, ну це просто щось неймовірне. Зверху трішки свіжого тим'яна і можна випікати. тридцять хвилин і все готово.